Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте березня і ми розкололи наш трактор ю ем зет. Що я там побачив? Ми вже колись міняли даний підшипничок, але у нас знову ж таки він гарно так люфтить. Ставити роликовий підшипник було би, можливо, добре, але він ширший. Він цей двадцять шість сантиметрів міліметрів має, а той тридцять три. Треба або в кришку врізатися, в ту. А варіант, щоб він, ну, якби випирав, не варіант, бо воно там буде задівати в ту шестерню. Що я замітив? <clears throat> Маємо цей вал, який надягається всередину. І тут є отут підшипничок один, і з цієї сторони другий підшипничок. Зараз, може, покажу. Ось бачите, два, два підшипничка. Получається, у нас ось цей вал і тут, і тут плотно зв'язаний з ось цим валом. Що я замітив? Полюбуйтесь. Там, блін, не, не знаю, міліметра три, напевно. Що ми маємо в результаті? Цей вал заходить сюди, і під час роботи він нам вибиває ось цей підшипничок. Просто із-за оцеї вібрації, дивіться. Там ті шарики просто дуріють. Я думаю, що в мене в цьому причина, бо воно виходить, що все плотно із-за цих, ну, воно ж на підшипниках, плотно якби взаємодіє з цим валом, і вони разом так вибалтуються і розбиває саме оцей підшипничок. Тому в мене задача тепер поміняти хоча б один підшипник, там два не вийде поміняти, бо другий підшипник йде за шестерню, я вже знімлю, покажу вам. А хоча б оцей на краю поміняти, вже люфту буде менше, бо там ужас. Просто немає слів. Зараз попробую. Дивіться, це капець.
І так, маємо таку от історію. Який це підшипничок я ще побачу, завтра я його знімлю. <clears throat> По кругу я болтики повідкручував. Ось тут були так от по, по болтику. Що іще? Ми дуже довго їхали саме з проблемою пробуксовки диска. Диск у нас під заміну, це по-любому. Ну, як бачите, він от посинів так легенько. От видно, що він синенький у нас. Хоча, ну, Фередо, я не сказав би, що прям повністю стерце. Але тут вже дійшло до закльопок. Диск під заміну сто відсотків. Оцей диск тут має трішечки ви... Відпрацювання таке має невеличке. Знос, тому попробуємо його на токарному легенько забрати, щоб він лягав краще. Далі. Колись ми міняли вкладиші на моторі, і останній п'ятий вкладиш ми зняли і не знали, що там іде набівка. Ми пробували там її якось виправити, якимось герметиком заліпити, ще там якось. Нічого не вийшло. І як бачите, воно нам трішечки тут підмокає. Тому ми це будемо вимивати, колінвал опускати і набівку міняти. Колись, ну, якби ми підозрювали, що таке нас чекає, але так як зараз ми вже зняли, бо щеплення нас реально вже дістало, то вже будемо і це робити. Тут зрозуміло. Також будемо міняти, ну, пробувати, я візьму додому, подивлюсь різницю між пружинами, бо зараз фонарик десь чіплю. Якщо взяти, подивитись, ця така якась не зовсім вона рівна. Щось є в мене підозра, що пружини також сівші. Я замовив нові пружини, не знаю, наскільки вони якісні. Побачимо по цих стаканчиках. Конкретно цей нормальний, але хто дивився мої попередні відео, як я на, на тому ЮМЗ робив корзину, там були проблеми з цими стаканчиками. І вже мене підписчик забезпечив ними, там мені з запасом дав. Якщо будуть якісь стаканчики проблемні, то також будемо їх міняти. Ну, поки що якось так. Цей підшипник я вже взяв, взяв шариковий, бо той ширший. Я боюсь, що я в тій кришці, ну, якби сточу і зроблю собі проблему.
Бо воно також має якісь, <clears throat> якесь кіло, якісь тут допуски. Тут, наприклад, якийсь, я не знаю, міліметр, можливо, ще можна забрати. Но двадцять шість і тридцять три різниця сім міліметрів. Ну, я, я, щоб я не дійшов до, до краю, скажімо так. І тому я боюсь, поки що не буду то робити, попробую поміняю той, що має дуже сильний люфт, і оцей шариковий. Поки що. А, і плюс буду міняти <clears throat> оці шарикові також підшипнички. Роликові, оці всередині. Диск щеплення у нас з попереднього, з того ю ем зет, там стояв такий, якби цього старого зразка. Він не сильно зношений, тому диск будемо ставити звідти. Оцей підшипничок теж будемо міняти вже на, на самому колінвалі. Він ніби непоганий, але вже поміняємо. А, вижимний <clears throat> також у нас гарно співає. Вижимний під заміну. Лапки сильно стерті. У мене вдома є лапки від того, я не пам'ятаю, що там з ними. Лапки і кільце в мене вже є, але мені здається, що я одну лапку був зіпсував з попереднього, попередньої корзини. Я не пам'ятаю, тут он лапки стерті. Ну, коротше, робимо щеплення. І сьогодні розібрали. Розібрали, побачили. Завтра ще трішечки попрацюємо. Субота, там неділя. І, можливо, десь на вівторок, надіюсь, щось, щось ми намутимо. Хто знає, від чого тут набівка може підійти, підскажіть, там хтось, я пам'ятаю, коли сказав, якась мерсовська там підходить. Ну і, і все, якось, якось так. Нема більше що показувати. Вже розберемо, помиємо це все, зробимо все в красоту. І вже покажемо, що там далі. Всім дякую за перегляд. Коментарі пишіть під відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.